Всім вітання, мене звати Володимир. Радий вітати вас на власному каналі. Тема сьогоднішнього відео буде стосуватися акумуляторних батарей, яких я використовую зокрема в своїй системі сонячної електростанції, тому що це теж один із самих ключових моментів, що вибрати, як вибрати, чи добре вони працюють, наскільки вони добре працюють, все з особистого досвіду за рік і два місяця на прикладі акумуляторних, залізофосфатних акумуляторних батарей виробника DNS. Перед тим, як дивитися відео, звісно, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Буду дуже радий з вами поспілкуватися в коментарях. Ще раз наголошую. У мене на каналі є дуже багато цікавих відео, які стосуються сонячної електростанції, а також простого побуту в селі. Будь ласка, переходьте, дивіться. Крім того, я створив власний телеграм-канал. Можете переходити, під'єднуватися до нього. В ньому будемо наживо спілкуватися та вирішувати ті чи інші проблематику, якщо щось буде виникати щодо наших сонячних електростанцій. Я використовую ось такі. Акумуляторні батарейки, виробник Dynes. Їх у мене 6 модулів. Загальна ємність 14,4 кВт-300 Ампер годин. Це самі прості акумуляторні батареї, де у них стоять пакетовані модулі всередині, і відповідно вже рік і два місяці я їх використовую. Принцип їх використання у мене їх був досить жорсткий. В зв'язку з тим, що всі прекрасно розуміємо, що у нас війна, відповідно, навантажуються вони постійно та регулярно. Літом працювали щодня в діапазоні розряду до 40% і так само щоденного заряду до 100. Взимку, відповідно, я так не ризикую по тій причині, що генерації не вистачає, і їх використовую лише тоді, коли. Немає мережі. Таким чином, фактично, 100% можу сказати, що вже середній цикл їх розряду і заряду, якщо взяти це за 400 днів, приблизно, я думаю, складає в межах 50%. Тобто 400 циклів розряду до 50% дані акумуляторні батареї отримали. На теперішній момент. Проводив вже декілька різного роду експериментів в плані їхнього заряду. Тобто, яким чином розряджав акумуляторні батареї до 50%. Потім через інвертор дивився, скільки фактично було витрачено на заряд даних акумуляторів, а також безпосередньо дивився за допомогою. Власного лічильника, який встановлений, їх і в мене два встановлено. Де я можу побачити, чи є різниця, коли йшла зарядка на акумулятори, тому що в той момент інвертор був від'єднаний від, від будь-якого навантаження, він суто заряджав акумулятори. І скажу, що похибка складає плюс-мінус 5%. Можна сказати, що деградація. Ось цих акумуляторних батарей за, при ось таких умовах використання, як я вам описав, за 400 днів склала десь в межах 2%. Але це може бути в межах похибки, ще раз наголошую. Тому на даний момент я даними акумуляторними батареями задоволений. Крім того, скажу, що в даному приміщенні, ось тут у мене в щитовій, температура постійна. Навіть в теперішню погоду, коли на вулиці у нас вже досить прохолодно. Вночі до мінусової температури вже доходить мінус 2, мінус 3 вночі, а вдень плюс 3, плюс 4, температура нижче, ніж 17 градусів у мене в даному приміщенні не опускалася. Крім того, взимку минулу температура в даному приміщенні опускалася і до плюс 6, плюс 7 градусів. Однак навіть при таких умовах. Жодних проблем саме з цими акумуляторними батареями у мене на даний момент немає. Ємність вони тримають, і якихось нарікань у їхню роботу у мене теж немає. Гарантія на ці акумуляторні батареї, яку я купував, складалася на всього рік. На даний момент я задоволений. В принципі даною покупкою, і вони мене задовольняють на всі 100%. На той момент, коли я придбав свою сонячну електростанцію, її збирав, у мене не було такого досвіду. І відповідно, все-таки готові рішення для мене було більш оптимальним для того, щоб підізнати і відповідно користуватися без будь-яких проблем. Такого об'єму акумуляторів в принципі мені вистачає для забезпечення потреб моєї сім'ї, мого будинку. Скажу, що споживання власного будинку в зимовий період. в Суто будинку у мене складає десь в межах 600 кВт на місяць. Тобто, це на обігрів, на нагрів води та інші побутові речі, які необхідні. Е, на попередніх відео у мене питалося, яким чином вони у мене під'єднані. Чи можна їх вставити 6 штук в блок. Відповідно, у мене в блоці 6 акумуляторів. Всі вони у мене під'єднані паралельно. І це дозволяється виробником даних акумуляторів. Вже не пам'ятаю там точну цифру, але, по-моєму, до 10 штук їх підключати можна. Е -е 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 Якихось нагрівів акумуляторних саме кабелів, ось тут я не відчув, хоча кабель у мене 4 АВГ. Навантаження, правда, під час того, коли у мене відключена мережа, більше, ніж 3 кВт я не давав. Вони нормально витримують дане навантаження. При 3 кВт вони навіть не нагрівалися, дані кабеля. Більшого я не пробував, в принципі, в мене немає такої потреби. Дані акумуляторні батареї, звісно, це самий простий варіант, який тільки є. Одна проблематика, якби один нюанс є те, що вони якби відображаються ось тут, а що його бачить сам інвертор, але в додатку не видно повної інформації, тому що де є така особливість, що вона не показує саме в додатку всі нюанси по акумуляторній батареї, яка є під'єднана, не рідна. Можливо, де я і з часом підключить, виправить цей нюанс. Хоча воно все з'єднується через кабель, і, якби, все воно тут читається нормально, що, як, до чого. Однак, можливо, десь з часом. Можливо, десь з часом. Саме, де я виправлю ці всі параметри, також будуть відображатися в додатку. Підводячи підсумок того всього, що сказав. Даний виробник даних акумуляторів мене влаштовує. На той момент, коли я купував одні акумуляторні батареї за досить високу ціну по 25 тисяч за штуку. Потім я ще докупляв три окремо, вже по 12 тисяч. Тому, якщо підвести в загальний підсумок, всі 6 акумуляторних батарей я придбав приблизно за 110 тисяч гривень, якщо поділити в середньому. Це десь виходить, в межах 18 тисяч за одну акумуляторну батарею. Буду вдячний за вашу підписку, за вашу вподобайку, за ваш коментар. Поспілкуємося під відео. Також долучайтеся до телеграм-каналу, який я створив. Ці посилання будуть під відео. Всім мирного неба та все буде Україна!